Молитва на всяке прохання. Споглянь, Владика Чоловіколюбче, милостивим оком на рабів Твоїх і почуй благання наші, що з вірою приносимо, як і сам Ти сказав: усе, що в молитві проситиме, віруйте, одержите, і буде вам. І знов: просіть, і дасться вам. Тому й ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойні, просимо: подай милість Твою рабові Твоєму, та вволи добре бажання його в мирі та спокої, в здоров'ї та в довговічності, все життя його збережи. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.